Доброго дня! Вітаю вас на ютуб-каналі Рівненської обласної бібліотеки. Сьогодні ми поговоримо про нову книгу Лідії Рибенко «Басів кут», яка була визнана кращим прозовим виданням у конкурсі «Краща книга Рівненщини» у дві тисячі чотирнадцятому році. До цієї книги увійшли різножанрові прозові твори. Це повість-есе, фантастична повість, оповідання. Попри стильові відмінності, хочу сказати, що їх об'єднує ідея гуманізму, любові до своїх близьких, до свого народу, так і до рідної землі, до землі планети. Теми різнопланові. Це і відносно недавня історія, означена часовою вертикаллю від Другої світової війни до сьогодення, подана крізь призму доль близьких авторці людей, і глобальні, пекучі проблеми людства, зокрема пошук альтернативних джерел енергії, головним з яких у недалекому майбутньому стане холодний ядерний синтез. Герої оповідання та п'єси переживають гіркі і щасливі миті, якими неодмінно супроводжується справжнє кохання, без огляду на те, розділене воно чи ні. Коротка біографічна довідка. Лідія Рибенко народилася одинадцятого листопада тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року у селі Річиця, що на Рівненщині. Після навчання у школі ну, число дванадцять міста Рівного закінчила Український інститут інженерів водного господарства за спеціальністю інженер-будівельник. Працювала інженером, екскурсоводом туристично-екскурсійної фірми, провідним науковим редактором редакційно-видавничої групи «Реабілітовані історією», журналістом, редактором видавничого відділу Рівненського державного гуманітарного університету. З червня дві тисячі п'ятого року очолювала Рівненську обласну спілку Національної спілки письменників України. Лідія Рибенко – лауреатка багатьох премій, зокрема, премії журналу «Березіль» за тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік. дві тисячі дев'ятого року пані Лідія стала лауреатом престижної обласної літературної премії імені Світочів за роман «Суднотроща».
Хочу сказати, що Лідія Рибенко дуже різножанрова письменниця. Тематика її творів надзвичайно широка. Це від земної медицини, освіти, журналістики до народження зоряних мандрівок. Однак, яким сюжетом не послуговувалася би письменниця, в центрі її розповіді завжди стоїть людина, її моральні якості, духовні запити, філософія душі. Письменниця і сьогодні сповнена творчої наснаги і літературних задумів, веде активну громадську роботу, працює з молодими літераторами. І сьогодні я хочу ближче познайомити вас з повістю «Басів кут», в якій авторка розповідає про близькі серцю місцини рідної землі. Книга присвячується пам'яті мами Галини Федорівни Нікітської, Раєвської. Отже, прослухайте невеличкий уривок з цієї книги. От і закінчується купальний сезон, з жалем констатувала Ліля, оглядаючи майже пустельний пляж, який м'яко освітлювало призахідне сонце. Лише найзатятіші відпочивальники продовжували лежати на своїх ряднинах, а ще кілька плавали, і їхні голови в ряди-годи потрапляли у блискучо сріблясту золоту доріжку, творену на воді останніми променями світила. Кінець серпня. За прогнозами, завтра знову почнуться дощі, так що, мабуть, в цьому році вона тут вже востаннє. Жінка повільно склала в торбинку речі і почала підійматися крутою стежиною нагору. Вийшовши на високу кручу над озером, пройшла трошки асфальтовою доріжкою, але перш ніж повернути направо і піти до зупинки маршрутки повз басейн, який сусідив поряд з озером, а точніше понад, підійшла до краю схилу. Ставши поміж дерева, які його густо обрамляли, ще раз подивилась на улюблене Басівкутське озеро. Озеро її життя. Тут пройшло її дитинство, юність, усі шкільні й студентські канікули провела саме на його пляжах. І на цьому, і на тому березі, де й зараз стоїть вишка для стрибків, нині в аварійному стані, а колись же Ліля стрибала навіть з неї. Пристрасть до плавання у неї залишилася на усе життя. І хоча вона й не народилася у Басовому куті, та й уже давно там не мешкає, але вважає себе басівкуткою.
Басів кут. Вийти з хати, пройти якихось кількадесят метрів провулочком, повернути направо, зробити ще кількадесят, але кроків, і побачиш удалині за гідропарком куполи Рівненського Свято-Воскресенського собору. А повернувшись на сто вісімдесят градусів, глянувши вже в інший бік, і там не так далеко, правда, за дерев та будівель не видно, але вгадуються куполи вже іншого храму – Басівкутського Свято-Троїцького. А ти стоїш на межі, на межі між містом і селом. Бо хоча давно, власне, десь невдовзі після війни, Басів Кут увійшов до складу міста. Для тебе він, як і для всіх корінних басівкутців, це село. Ще й досі можна почути: «Піду-но я на село до Гані». Власне, ці слова виказують уже й деяку конкретику, бо село означає частину Басового кута, де стоїть церква. А ще ж є розвилка, вигон, куток, пастовник, дворецький, городища, помірки. І то ще не все. Куток в цьому ряді посідає особливе місце, адже саме там у часи оселився такий собі бас, довкола якого осіли його родичі, слуги, наложниці. І так з'явився Басів куток, тобто Басів кут. Ти й досі не знаєш, а хто ж ти є, городянка чи селянка? Ти на межі, ти тут і там. Не стовідсотково городянка, але вже й не селянка. Твоє дитинство бігало гамірними міськими вулицями і загрузало на розквашених сільських дорогах, так що іноді чобота не здужала витягти з болота. Міська бібліотекарка дивувалася. «Дитино, і де ж ти ту грязюку знайшла? Та ж кругом сухо». А ти паленіла від сорому, бо хіба ж то їй поясниш, що в Басовому куті не болото ледь не цілорічно, і вибратись із нього раптом потрапляєш в сухе місто, де й калюжки не знайдеш, щоб відмитися. Точка, з якої найкраще видно панораму Басового кута, саме тут, на високому березі над озером. Внизу за водним плесом зелена чаша, крізь яку прозирають будинки і золоті хрести храму. Це і є Басів кут. Крута дорога, що спускається з пагорба, плавно огинає озеро. Став по колишньому і переходить вулицю Басівкутську дугоподібну по всій своїй довжині.
Ця вулиця – ілюстрація еволюції Басового кута. По обидва її боки можна бачити оселі різних штибів – від хатинок-холупок, у яких уже давно ніхто не живе, і до розкішних, сучасних віл-палаців. Такі, як правило, не туляться аж до дороги, вони зводяться десь подалі і відгороджуються від проїжджої частини високими парканами, посиленими ще й шеренгами вічнозелених хвойних. Мешканці євроосель здебільшого не басівкутці. І хоча дехто із них і корінний мешканець спромагається на подібну розкіш, все ж типові житла басівкутських – це добротні, але звичайні собі великі хати з верандами, добудовами, розбудовами, а замість газонів та басейнів у їхніх дворах це прабабусині квітники без будь-якого натяку на дотик дизайнера. Добротні тому, що басівкутці у всі часи славилися як дбайливі господарі-городники. Вони спеціалізуються впереваж на редьці. Це зараз овочі, фрукти на базарі цілорічно, а ще донедавна як хапали весною першу редиску й цибулю. Щоправда, городяни називали басівкутців спекулянтами. Це результат совітської ідеології, згідно з якою той, хто продає на базарі, то вже спекулянт. І не бралося до уваги, що люди ж то здоров'я своє клали на ті городи, не досипали, тяжко гарували, аби потім спродатися та копійчину якусь скласти. Отож, хоч і натужно, але зводили будинки, проводили газ-воду і принаймні не бідували. Та це роботящі. Ледарів у Басовому куті також вистачає. Як правило, вони спиваються, тож усе басівкутське поспільство можна умовно розділити на трудоголіків та алкоголіків. Взагалі-то Басів Кут дуже древній. Це поселення з історією, що нараховує тисячоліття. Розкопки давньоруського басівкутського городища засвідчили, що тут жили люди ще з часів неоліту, десь з п'ятого тисячоліття до нашої ери. Уявляєте? Городище. Скільки ж пов'язано з них яскравих спогадів з дитинства, які не зблякли попри роки. Найперший, коли тобі було, певно, не більше п'яти. Ви утрьох, ти та твої два на два роки старші двоюрідні тітка й дядько Леся та Юрко, пішли на городище кататися на санчатах.
Власне, ти й не йдеш, тебе везуть. І в пам'яті зринає картинка. Сіро-білий світ, перед тобою височезна гора. Коли ви піднімаєтесь на неї, а потім з'їжджаєте, вас заносить аж до середини пологого схилу другої, вже набагато нижчої гори, що поряд. Утім, городище й справді тоді було високим, то вже з часом. В міру втручання людини в довколишній ландшафт воно осідало, аж поки перетворилося на такий собі великий горб, а біля нього другий, менший. Форма городища – усічений конус. На великому круглому палацу ви влаштовували різні грища, розпалювали багаття. Це вже потім ти усвідомила, що то не просто гора, що там люди жили і що то була фортеця, у якій, за переказами, басівкутські ратоборці оборонялися від татаро-монголів. А поряд із городищем не менш древні могилки, на яких то там, то сям розкидані кам'яні хрести, порослі мохом, угрузлі в землю, що давно вже не позначають ніяких могил. Старезні дерева-гіганти, розкішні крони яких і досі розмалюють вітри, особливо бачити це й таких татар. Об'ємна картина – одна з галереї дитячих вражень, туманних і просякнутих містикою. Ніч, осяяна вогнями, певно, багаттям та свічами, силуети людей, що вже покидають могилки, куди вони прийшли підправляти могилки, тоді ще їх викладали дерном. Вони стікаються з різних куточків в один потік, і ця процесія, яка згодом чомусь почала уявлятися як факельний похід, що виходив із пітьми ночі і в пітьмі губився, несла на собі печать якоїсь таїни, котру твій дитинний, ще щойно пробуджений розум не міг осягти. Флюїди цієї таїни, що зависали над, професі... над процесією і змішувались із тремтячими вогнями, надавали подальшим спогадам про цю ніч магічного відтінку. Мабуть, ця таїна пов'язана була із твоїми померлими предками, про яких, звичайно ж, тобі розповідали тут, на могилках, і їхні дофантазовані уявою пунктирні образи розмивалися і щезали у проваллі часу. Але чітко вловлений на рівні інтуїції зв'язок між тобою і цим, мов би німим, а насправді багатозначно мовчазним клаптиком землі, що прийняв тебе, своє коріння твого роду, супроводжує тебе усе твоє свідоме життя.
Тебе чомусь завжди тягнуло на це городище. Пам'ятаєш? Закінчувала восьмий клас. Від тебе разом із Басівкутською восьмирічкою відходило дитинство. І ти прибігла попрощатися з ним саме сюди, на городище. Стала на краю гори і, наче вперше побачила, аж дух захопило, мальовничу панораму внизу. Зліва закриті густою завісою дерев та кущів могилки. Прямо перед тобою широкий луг із різнотрав'ям. Он там криничка з джерелом, до якої завжди завертали, коли бігли до річки купатися. Трохи далі сама річка Устя, завивиста, але тихоплинна. А ген далі видно вже й саме місто, а справа аж на обрії стоять незрушно, наче античні колони, білі дими з Здолбунівського цементного заводу. Повітря ані гойднеться, чисте, прозоре. Твої зіниці вбирають насичені барви зелену, синю й золоту, трави, неба й сонця. Лягаєш на схил в густу зелену траву і розчиняєшся в цьому огромі краси і благодаті. Тебе переповнює щастя, але водночас щось легенько стискає серце. Обережний дотик твоєї непростої будучності, твоєї долі, що зумисно привела тебе саме сюди, на це ідилічне місце перед тими випробовуваннями, що вже чатували на тебе, он за тим вигином крутої стежини, з якої ти ледь не скотилася, ледь не полетіла сторч головою, але вчасно схопилася за гілку куща і не впала, втрималася. Згадуєш і думаєш, скільки ж таких крутих стежин було на твоєму життєвому шляху, і не завжди мала за що вхопитися, щоб не впасти, і падала. Ох, скільки ж разів падала. Ви прослухали уривок з нової книги Лідії Рибенко «Басів кут». Пропоную вам також ознайомитися з якісною сучасною українською прозою, серед якої «Суднотроща», Лідія Рибенко, «Острів фіксованих», «Коло», «Некерована», «Золото Мірабілісу». Отже, приходьте в Рівненську обласну бібліотеку і читайте книги на задоволення. Дякую.